Ігор Ганненко та Сергій Янченко взяли зброю до рук двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Рішення було навіть заздалегідь вже прийняте, ми були готові до цього. І просто зробили те, що і так планували. Взяли до рук зброю і далі вже воювали в Сумах і далі, і далі, далі.
Власне, от з двадцять четвертого лютого <laughs> взяли до рук зброю і не залишаємо її досі.
Коли боронили Суми, розповідають, найскладніше було розуміти, що десь поруч у страшній небезпеці рідні люди.
Це коли <clears throat> ти там на якомусь завданні, а не знаєш, що з твоїми близькими, як з ними, яка ситуація з ними. І мені було легше, коли там мої батьки виїхали, і що, ну, я за них вже не, не турбувався, не переживав, і після цього стало набагато легше.
Боронити Суми всебічно допомагали волонтери. Одного разу, пригадують, навіть привезли бійцям суші.
Ми реально були в шоці. І, ну, тоді там зняли таке відео, яке там набрало мільйони переглядів. І, ну, да, і якби це було, ну, таким позитивним моментом в, в тій ситуації.
Захищаючи рідну землю, не полишали і громадської роботи. Зокрема, стали ініціаторами звільнення представників О П З Ж з посад заступників міського голови.
На той час було у міського голови нашого два заступника його з опозиційної платформи «За життя». Вони ж партія регіонів, вони ж провідники руського міра в Україні. На той час ми з Ігорем виступили з пропозицією негайно звільнити цих двох заступників.
Навесні, коли Сумщину остаточно визволили від росіян, Ігор та Сергій перейшли до Зе Ес У.
Вуглегірська ТЕС, на той час це там за Бахмутом, Опитне, Бахмут, Світлодарськ, Світлодарська дуга, якщо хтось орієнтується в донбаських топонімах. От, були там, тримали рубіж.
шістнадцятого червня, на день народження Сергія, захисники перебували у гарячій точці.
Ми виїжджали з позицій. У Сергія якраз, ну, у нас так сталося, що у нього день народження шістнадцятого червня, а в мене сімнадцятого. І е, так сталося, що там в день його народження там почали жартувати, що да, обідно буде загинути на свій день народження. От, а в мене ж на наступний день.
Та шістнадцятого червня бійців почали відводити у більш безпечну зону.
От, і ми виїжджаємо з позицій, і це, ну, мабуть, з дрона побачили е, росіяни. І просто, ну, от ми їдемо, і там, там міна взривається, там міна взривається. І от, ну, ми просто їдемо, і по бокам от від нас, ну, як в якомусь бойовику, просто, ну, прильоти мін. І я кажу Сірому, кажу, ну да, обідно не загинути на свій день народження, обідно до свого дня народження тридцять хвилин не дожити просто.
І ми там, ну, і от просто в цьому бусі починається така, ну, сміх там істеричний такий, але це, ну, виїхали, все добре, всі, всі цілі, всі живі. Але, ну, от насправді це, ну, так в той момент було якби і смішно, і страшно.
Згодом Ігор та Сергій сміялися вже з іншої ситуації. У російських пабліках опублікували їхні фото та інформацію про надзвичайно небезпечних бандерівців-нацистів.
Ну, нам було дуже приємно, тому що це певне визнання, да, нашої роботи. А, ну, сприйняли з гумором і, ну, там хтось жартував, що ну да, це тепер вам закриють в'їзд, буде заборонено в'їзд в Російську Федерацію. А ми там хлопцям відповідали, що ну, якщо ми будемо на танку, то ця заборона не діє, тому все нормально.
У мене немає однозначного рішення, але я знаю точно, що у нас суспільство.
Найстрашніше, говорять бійці, втрачати на полі бою побратимів.
Коли ти там пару годин тому розмовляв з побратимом, і вже він лежить мертвий, ну, звичайно, що таке теж не проходить, це згадується постійно.
Але обоє військових непохитно впевнені в українській перемозі. Після короткої відпустки повернуться у стрій.
Люди вірять в перемогу, і дуже багато людей, знайомих, які докладають зусилля. Тобто, ну, хтось на фронті, хтось в тилу, хтось інформаційно робить все для перемоги. І, ну, от, насправді всі ці напрямки, вони важливі. Я хочу просто, щоб люди вірили в себе і знали, що будь-яка дія, яку вони зроблять сьогодні, вона може наблизити перемогу.
Новини С Т С.